Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Того часу Ісус прибув на той бік у землю Гадаринську, і зустріли його два біснуваті, які вийшли з гробниць. Вони були дуже люті, так що ніхто не міг перейти тією дорогою. І ось вони закричали, гукаючи: «Що тобі до нас, Сину Божий? Чи не прийшов ти сюди, щоби передчасно нас мучити?» На віддалі від них паслося велике стадо свиней. Біси благали його: «Якщо виганяєш нас, то пошли нас у стадо свиней». І сказав їм: «Ідіть». Вони ж, вийшовши, увійшли у свиней. І ось усе стадо скинулося з кручі в море і загинуло у воді. А пастухи втекли і, прибігши до міста, сповістили про все і про біснуватих. І ось усе місто вийшло назустріч Ісусові, і, побачивши його, благали, щоб він залишив їхні околиці. Слово Господнє.
Слава тобі, Христе.
Сьогодні такий цікавий день, коли обидва читання на, належать до тієї групи, про, про які побожні вірні от, забувають, що взагалі такі читання існують. От що перше, що друге. Бо вони не вписуються в такий ідеологічний образ такого плюшевого Бога, такого замечательного, прям цьом-цьом-цьом. От ні разу, ні в першому, ні в, ні в другому. В першому Бог сказала Сара до Авраама: прожени геть оцю рабину та її сина. Вельми прикро було Авраамові, але Бог сказав до Авраама: в усьому, що тобі каже Сара, послухай її гол, гол, голосу. Да ви що? І це воля Божа, прикиньте. А?
Бог знає наперед, що
Хм. Скажіть, скажіть це якійсь матері. Ви знаєте, те, це ті моменти, де ми зовсім не, не, це, не, не сприймаємо, що Бог знає наперед.
Хоча це, відповідно, добра річ. Але це дуже важкі ситуації, коли, наприклад, там син, дочка чи родич алко- алкоголік, і батькам кажуть, що ну, ви не повинні це толерувати. Маєте залишити його або її з наслідками. Поміняйте замки, не пускайте в дім, нехай досвідчить, що то є. <laughs> Я багато таких замечательних роз, розмов провів, толку зазвичай ноль. Як це все так? Як ви можете так, так казати? А тут Бог так каже. Візьмемо друге е, читання, тобто з Євангелія, коли Бог на його слово дві тисячі свиней топ, топиться в озері. Вон, сучасні захисники животних, то вже би тут всіх до суду подали би. Це теж, це теж Божа воля. Вон, а воно не, от ці фрагменти не пасують до образу ідеологічного Бога, такого правильного, замечательного, завжди приємного. Але вони пасують до того, що є Бог, котрий знає, що робить. І котрий розуміє, що часом потрібні болісні речі для того, щоб нас вилікувати. Пам'ятаю, для мене було великим здивуванням відкрити такий один із догматів католицької церкви, котрий говорить так. Бог ніколи не хоче зла морального. Тобто Бог ніколи не наказує чинити гріх. Але Бог може, може допускати або навіть хотіти зла фізичного заради спасіння душі. Тобто Бог не, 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 не тільки може допустити там якусь хворобу чи аварію, Бог може її дати. Буде дуже важким пережиттям. І Бог не, бо, не, бо, не, не боїться таких речей. Це ми боїмося. А що ж воно буде? А Бог знає, що воно буде. Голгофський хрест потім буде. Бо це Ісус сплачує ціну всіх цих рішень. І Він готовий нести.
Ну і ще трошки бон, бонусом. Хто сьогодні чи читав медитацію зі словом «між нами»? О, замечательно. От до сьогоднішнього Євангелія, оце прямо от аж хочеться це процитувати. Чи ми готові полишити наше свинство? Чи ми готові зустріти переміни? Бо в Євангелії в кінці мешканці того краю, як ми чуємо, усе місто вийшло назустріч Ісусові і не щоб його привітати. Побачивши його, благали, щоб він залишив їхні околиці. Вони його проганяють. Чому? Одна з речей, які прийшли разом з Ісусом, це зміни. Чому зміни великі? Мешканці того міста вже привикли, що там є ці біснуваті, що тою дорогою не можна ходити, привикли робити брудний заборонений бізнес. Бо тримати свиней було заборонено євреям, це гріх. І, і, є, і причини не тільки моральні, але розведення свиней в жаркому кліматі – це ну, велика нечистота і велика небезпека різних захворювань, скажімо прямо. Але вони вже привикли. Приходить Ісус і ламає все це. Тепер їм треба якось вчитися жити знову з цими людьми, в котрих вони не впевнені. Вони вже повністю зцілилися чи не повністю, чи може знову будуть небезпечні. Вбити їх нема за що, прийняти важко. Бізнес накрився, що тепер робити? Знову стадо свиней розводити, чи таки зайнятися чимсь, що дозволене. Зміни. І, і, ймовірно, це стадо ж було не єдине. В певному сенсі мешканці того міста злякалися змін. Так насправді це зміни на краще. Але зміни потребують, щоб ми змінювалися. А от цього зазвичай ніхто не любить. І тому замість того, щоб змінюватися, вибрали прогнати Ісуса. І так може бути з, кож... з кожним із нас. Бо в кожному з нас є якесь свинство якесь з нами, десь наші гріхи. Щось, що ми, можливо, сьогодні не готові полишити.
І тут на допомогу святого Августина покличемо. Він говорить так. То, що можеш, роби. А те, що не можеш, проси Господа. Навіть якщо сьогодні є щось, що ми не готові полишити, то треба визнати, що сьогодні так є. І просити Господа. Ми вчора перекладали один фрагмент з документів церкви, якраз з Папи, з Папи Франциска. Там дуже сильна річ сказана. Ми є слабкі. Ми не можемо чинити все. І не треба казати, що кожен повинен зробити все. Не може. Але ми можемо просити Господа, щоб уділив благодать, смиренно визнаючи свою слабкість. І тому, коли ми бачимо, коли в Україні якесь чергове зло, чергова проблема, люди теж не можуть стати краще. Благаємо Господа, щоб Він зіслав Духа Святого, щоб очистив і дав цю можливість зміни на краще, а для нашого народу про навернення, щоб ми не були як ці гадаринці. Тому не осуджуємо, але просімо Господа і йдімо за Його натхненням. Це шлях життя. Амінь.